Привіт, привіт, мої дорогі брати та сестри українці, особливо тих у Черкасах, для яких я роблю цей запис. Щасливого Різдва! Я так схвильований, вдячний, що розмовляю з вами через диво сучасних технологій. І я сподіваюся в майбутньому частіше зустрічатися з вами віч на віч. Ось одна чудова річ, яку спричинила пандемія ковіда. Тепер ми знаємо, що можемо зустрі- зустрітися особисто з групою людей, яких ми любимо з будь-якої точки світу. І тепер місіонери виконують свою роботу через інтернет, і як члени церкви ми також можемо виконувати місіонерську роботу, як і вони, по всьому світу. Яке благословення! Я дуже рад, що ви могли зібратися як філія на різдвяний вечір навіть е, посеред нашої світової ізоляції. Я вас люблю. Я сумую за вами так сильно. Я люблю Євангелію Ісуса Христа та Його відновлену церкву. Мене звати Стів Хант. Коли я служив в Україні е, з березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по грудень двохтисячного року, ви називали мене старійшиною Хантом. Я служив в Черкасах із старійшиною Лейтер і старійшиною, е, з президентом е, Хедлі. Більшу частину тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, близько вісьмох місяців, я служив Господу в Черкасах. І на Різдво, Новий рік та початок двотисячного року я служив у Києві, а потім я провів у Чернігові п'ятьох місяців і закінчив місію у Львові. Це було двадцять років тому. Ви всі дивовижно виглядаєте. І я знаю, я зовсім не змінився, правда? <laughs> Ми з дружиною Мерісою ра-, разом відвідали Україну через п'ять років після моєї місії у два, дві тисячі п'ятому році. Ми робі, ми провели, ми провели три тижні в поїздках та відвідування друзів. Ми знову завітали в дв-, в дві тисячі десятому році на освячення Київського храму. А цього разу ми побули два тижні. Я сам зробив фотографію, яка по-, знаходиться позаду мене.
А, минуло десять років, як ми були в Україні. Нам потрібно прийти ще раз. Наступного разу ми приведемо наших шість дітей. У нас чотири дівчинки та двоє хлопців. А найстарші щойно відпо-, виповнилося сімнадцять років, а наймолодшому сім. Вони а, займаються школою, музикою, співом, танцями, театром, спортом, футболом, гімнастикою, театром тощо. Як сім'я ми любимо подорожувати якомога більше. Я працюю на умовах неповного робочого дня в авіакомпанії, тому ми можемо досить легко літати по США. А це, це був складний, але чудовий рік. А моя сім'я а, зблизилася, коли ми разом відзолювались. Моє свідчення про Євангелію Ісуса Христа все ще є міцним. Я знаю, що Бог живе. Він мій небесний батько і небесний батько кожного із вас. Кожен з вас – Божа дитина з безмежною вартістю. Бог тебе любить і приймає, і ти завжди йому більш ніж достатній. Кожен з вас є абсолютно унікальним виразом Божого творіння. Ісус Христос – Син Божий, Творець світу, наш Спаситель і Викупитель. Він живе. Джозеф Сміт – пророк відновлення Євангелія. Книга Мормона – це Слово Боже, а Слово Боже – істина. Вся істина походить від Бога. І я люблю істину. Я люблю книгу Мормона. Мені подобається свідчення Ісуса Христа, яке міститься в цій книзі та в словах пророків. Ключі священства тримає президентство високого священства. Я люблю і ціную слова та свідчення президента Нельсона, президента Аукса, президента Айрінга та всіх живих апостолів. Я молюся, щоб Бог стежив за ними, захищав їх і надихав. Я люблю вас усіх. Добра новина Євангелія є правдивою. І саме це ми святкуємо з вами в цей різдвяний час. Ісус народився, Ісус навчав, Ісус зцілив, Ісус помер, Ісус воскрес.
Спокутна жертва Ісуса Христа рятує нас. Його воскресіння визволяє нас від фізичної смерті, і Його спокутна кров визволяє нас від гріха і духовної смерті, якщо, якщо ми віримо в Нього і звернемося до Нього. Будучи вашим братом і співслужителем, співслужителем у Христі, я запрошую вас наслідувати натхнення Святого Духа і наближатися до Христа. Любіть одне одного, будьте друзями один з одним, і з кожним членом церкви в Черкасах та в Україні, і з тими, хто не є членами церкви. Будь одним. Нехай ніякі безглузді суперечки не розберуть вас. Любіть Бога, запрошуючи інших прийти до Христа. Любіть і служите ближньому. Я свідчу, що це вчення Христа. Я хочу побажати всім вам дуже веселого Різдва та щасливого Нового року. І я все це кажу від, від Його імені, від імені Ісуса Христа. Амінь.